Bim, bom, bim, bim, bom, bim, bom, bim, bim, bom, bim, bom. Bim, bom, bim, bim, bom.
Вітаю вас на каналі OTIUMPortal. Мене звати Катя. Зараз я перебуваю у Швейцарії, у чудовому Цюриху, і я запрошую вас на прогулянку цим містом. Ми завітаємо до художнього музею, пройдемося по злитках золота швейцарських банків, заглянемо у вітрини найдорожчої вулиці і просто насолодимося Цюрихом. Цюрих, де шум міського життя з'єднується зі спокоєм швейцарських пейзажів. Це справжнє свято для почуттів із його блискучими озерами, засніженими горами та елегантною архітектурою. Це економічний і культурний центр Швейцарії, а також один з найбільших фінансових центрів Європи. Цюрих є одним з найдорожчих міст світу, але одночасно одним з найкращих за якістю життя. З головного вокзалу Цюриха можна вийти на Банхофштрасе. Це одна з найдорожчих вулиць у світі в плані оренди одного квадратного метра торгівельної площі.
Money talks.
Сьогодні Банхофштрасе – це кав'ярні, ювелірні та годинникові магазини, банки, блакитні трамваї та зручні лавочки для втомлених від модного шопінгу перехожих.
Hey, money talks. Money spits.
Що ближче ви наближаєтесь до Цюрихського озера, тим дорожчими стають магазини.
When you're dealing with the cards you're dealt. Now the love of money took many a man down the path to greed and
Зараз я перебуваю на Парадеплац. Це площа, де розташовані штаб-квартири провідних швейцарських банків.
Ця площа стала синонімом найбільшого фінансового центру. Під ногами прохожих знаходиться сховище банків, тому можна сказати, що люди ходять по злитках золота. Поки погода зваблює вас своїм сонечком, я пропоную вам прогулятися по набережній Цюрихського озера. Воно вважається одним з найчистіших озер Швейцарії. Це озеро здатне всім запропонувати щось своє, таке особливе, тому тут завжди багато людей.
Променад впродовж набережної – це must have. Тут можна відпочити і повернутися до тихого внутрішнього спокою.
Позаду мене знаходиться Цюрихська опера, ліворуч озеро, а праворуч музей мистецтва. Тому місто можна обійти за три-чотири години.
Тож завітаємо до музею мистецтв. В галереї широко представлені роботи сучасних швейцарських художників, а також полотна імпресіоністів Мунка, Пікассо, Моне, Далі та інших. Кунстхаус також відомий своїми виставками високого міжнародного рівня. Пропоную разом поринути у світ мистецтва.
This is magic to and fro. Please give me one.
Квитки до галереї коштують від двадцяти трьох франків, а зі студентським квитком від вісімнадцяти, бо все залежить від виставки картин. Але кожну середу вхід до музею безкоштовний для всіх відвідувачів.
I don't know, I don't know what I'm doing here. I don't know.
На цій ноті наша прогулянка закінчується, і я сподіваюся, що вам сподобалось, і ви обов'язково завітаєте до Цюриха.
Продовжуйте мандрувати і дізнаватися більше про наш світ. До нових зустрічей!